Гоша, в Артура день народження. Вітай. Вітай бігом. Вітай. Вітай. Жулік, в Артура день народження. Вітай. Вітай. Мікі, в Артура день народження. Вітай. Вітай. Швиденько.
Happy birthday to you. Happy birthday, Артур.
Ти кого знімаєш? Артурчику, з днем народження, аби ти був здоровий, щасливої долі і всього-всього найкращого.
Ми тебе любимо.
Щасливий, здоровий, найголовне.
Ми тебе любимо.
Артур, вітаю з днем народження. Хочу побажати тобі тільки щастя і міцного здоров'я. Ти виріс мудрим, добрим хлопчиком. Нехай у тебе все в житті получиться. Просто хочу тобі побажати всього-всього найкращого, радості, щастя, любові. І я дуже пишаюся тобою. І хай у тебе все в житті буде все добре. Якщо у тебе навіть будуть труднощі в цьому житті, ну, вони завжди, їх можна якось подолати, і ти ніколи їх не бійся. А я, як бабуся, завжди буду поруч з тобою і завжди тобі допомагати. Обнімаю.
Дорогий мій Артурчику, ти знаєш, що ти мені рідний, наче синочок. Всі мої переживання, ну, через тебе, коли в тебе щось не так, я переживаю як за рідну дитину. Я тебе вітаю з днем народження. Головне, будь нам здоровенький, нехай в твоєму житті все вдається. Ніколи нехай не зустрічаються тобі погані люди. Будь просто щасливим, обов'язково багатим, а ти ним будеш, тому що ти дуже перспективний, дуже мудрий хлопчик. Будь щасливий і хай тебе Боженька завжди оберігає. Люблю тебе, обіймаю, цілую. Все решту при зустрічі.
Похресник, вітаю з нагоди дня народження. Здоров'я в першу чергу, всього тобі найкращого, щоб бізнес твій процвітав і ближчим часом ти затьмарив Ілона Маска. І т.д. і т.п.
Артурчику, я тебе вітаю з днем народження.
Привіт! Я теж приєднуюсь до всіх вітань Леська і Анфіса.
Артур, вітаємо тебе з днем народження. Бажаю тобі в житті стабільності, ну хоча б не такої, як в твоїй ходовій, і щоб тобі доливали тільки пиво, а не тосол.
Ти виїхав за кордон, а ми тут лишилися нюхати твої вихлопні гази, але не від БМВ, а від твого піздіжа, що ти вернешся в Україну цієї зими.
У тебе такий вік, коли можна помилитись і сказати, то був досвід, а не я дебіл.
Так що помиляйся стильно, їби емоційно.
Люби сильно,
Бажаємо тобі, щоб твоя беха ніколи не вставала,
але щоб ти вставляв регулярно. Щоб хуй стояв
і серце билося. Знаєш, як звучить БМВ?
Братанчик, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі багато грошей, любові, щастя, тепла, радості, утіхи. Бери від цього життя максимум і не зупиняйся ні перед чим.
Вітаю тебе з днюшкою, Артурчик. Бажаю щастя, здоров'я, всього всього найкращого, щоб твій друг стояв і гроші були. І повертайся. Котик, чекаємо тебе.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Arthur. Happy birthday to you.
I ain't happy. I'm feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming on. I ain't happy. I'm feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming on. It's coming on. It's coming on. It's coming on. It's coming on.